І говорило українцям: Христос вже народився. Та колядки лунають сумні на устах зі сльозами. Кати України життя забирають, душу нелюди у мами виривають. Серце України так сильно болить, що Різдво не зустріли багато героїв синів. Моя Україно, ти стала пораненим птахом, весь світ за тобою, а ти у бою лиш одна. Жагу до життя і очі, наповнені жахом, вселила у душу кривава, жорстока війна. Моя Україно, як важко ті гояться рани, болять, кровоточать від вбивчих ворожих ракет, а скільки дітей не повернеться більше до мами, а скільки життів забере ще іранський шахед. Танцюй, моя пташко, просто посеред села, красива у своїй силі, сильна у своїй красі. Танцюй, моя люба, покажи їм усім. Танцюй, та як завжди уміла, гордо і гарно. Танцюй за тих, хто тут народився і тут поліг. Танцюй за тих, у кого більше немає ніг. Танцюй за померлих дітей, чоловіків і жінок. Танцюй, моя рідна, бо ти заслужила на цей танок. Ті, хто палить тут села, вже прокляті і роздерті, це танець твого життя, а значить, танець їхньої смерті. Тож хай під твоїми ногами виростає нова трава, хай тут будуть нові посіви і нові жнива, хай там, куди ти вкажеш рукою, будуть нові хати, хай тут буде чим дихати, буде чим дихати. Хтось мусить тут танцювати, інакше все це не має ваги. Хай ворогів багато, але хай ляжуть тут вони. Танцюй для них, пташко, вперто, без жалю і каяття, бо це танець їхньої смерті, бо це танець твого життя. Тільки не треба зітхати так тяжко, ми переможемо, знай, моя пташко. Знову приходить Різдво і надія зіркою в небі для нас пломеніє. Не зневіряйся, Україно, надійся на Бога, Він доброчесним дає перемогу. Він посилає смиренним спасіння, після Голгофи гряде воскресіння. Радість правдива у світі єдина, та, що дарує нам Божа дитина. Слава Богу, добрі люди!